Благословен єси, Господи, навчи мене уставі Твої.
У церкві Матері Божої Неустанної Помочі попрощалися із 45-річним тернополянином Віталієм Ременцем, який загинув під час нічної атаки росіян. Панахиду очолив владика Тернопільсько-Зборівської єпархії УГКЦ Теодор Мартинюк.
Трагедія, яка сколихнула кожного і кожну з нас. Питання, які зроджуються в нашому розумі. Чому? Чому саме в Тернополі? Чому саме в тому місці? Чому саме Віталій? Не дають нам спокою. З одного боку, розумом ми розуміємо, що є страшна війна, що наші воїни захищають рідну землю, а ми тут в тилу намагаємося їм допомагати. Розуміючи це, однак не знаходимо відповіді, чому.
Віталій Ременець загинув уночі 2 грудня. Близько першої години ночі в будинок, в якому жив чоловік, влучив російський безпілотник. Тоді ще троє людей отримали поранення. Віталій став першим жителем Тернополя, який загинув через повітряні атаки росіян по місту. На панахиду прийшов родич загиблого Володимир Бензар.
Як людина, це з великої букви. Життя своє вів гарно, не пив, не курив, займався спортом. Почалася війна, він пішов добровольцем в воєнкомат, пройшов медичну комісію, у нього там трошки проблеми здоров'я, там, може, цього, і йому дали відстрочку.
За словами Володимира Бензара, про загибель Віталія дізнався зранку.
Його тато, це брат моєї жінки, 6 година зранку дзвонить мені. Я думаю, що таке стало? Думаю, може, з Сашою щось там на фронті. Він каже, ні, Віталій загинув. Чесно говоря, все думаю, чому іменно попала в його квартиру, чого іменно Віталіка.
Сьогодні, 3 грудня, донька Віталія Аліна Ременець зіграла на вцілілому піаніно у квартирі, в якій загинув її батько.
Летіла зозуля з гори та й в долину, та й стала кувати коло годину, та й стала кувати.
Як повідомили під час панахиди, поховають Віталія Ременця завтра, 4 грудня, в селі Нирків на Чортківщині. Чин похорону розпочнеться об 11:00. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.